Доброго дня, шановні колеги. Ви знаєте, починаючи з минулого року, нам казали, що ми будемо жити в новій країні, ми будемо мати децентралізовані повноваження, ми будемо мати самодостатні місцеві ради. Ви пам'ятаєте, коли ще в серпні, в жовтні говорили, що з нового року, з нового бюджетного процесу у нас буде все добре, піде децентралізація. Але що відбулося? Не так говориться, як пишеться. І букви закону говорять про наступне. Сьогодні фактично під ялинку сільські і селищні ради та міста районного значення зробили зайвою ланкою. Всі податки, які сьогодні збираються на території, люди живуть в селах або в містах, вони піднялись на рівень вверх. Тобто сьогодні районна рада розпоряджається, коли на який садок дати гроші, на який будинок культури дати. Сьогодні районні ради фактично перебрали на себе повноваження органів місцевого самоврядування. Хочу сказати, що посилюється роль районних державних адміністрацій у цій реформі. Але, колеги, пам'ятаєте, коли уряд прийняв концепцію реформування місцевого самоврядування, які були перші шляхи? Перше – це напрацювання нормативної правової бази. Друге – це інформаційна пояснювальна робота. Третій етап – це зміни до Конституції. Четвертий етап – це формування спроможних громад. П'ятий етап – це повноваження на ці спроможні громади. І шостий – тільки бюджетна децентралізація. Але сьогодні відбулося те, що, колеги, ми можемо сказати, що власні надходження сільських і селищних рад не здатні перекрити повноваження, делеговані на державне управління. Сьогодні не враховані гірські населені пункти, їх майже тисяча шістсот. Представте собі, коли вони сьогодні не можуть просто-напросто забезпечити себе, свої повноваження, оскільки там сільський голова є і е, людиною, який їздить в район, і людиною, який займається благоустроєм, і людиною, який розчищає дороги, і людиною, який видає акти, який веде реєстраційні книги і так далі. Сьогодні навіть податок за землю, якщо кажуть, що податок на майно залишився на місцях, але там в горах немає будинків більше ста двадцяти квадратів. Майже. А податок на землю йде на інший рівень. І сьогодні катастрофічна ситуація. Я вам зачитаю, що мені пишуть представники органів місцевого самоврядування, оскільки Асоціація сільських і селищних рад одноголосно перед Новим роком прийняла рішення, що я буду представником асоціації у Верховній Раді, і відповідне рішення є, воно направлено до Голови Верховної Ради. Так вони пишуть, що ми Хочу сообщить, что нашим возмущениям нет предела. Мы уже собирались несколько раз в районе. Это просто ужас. Шановні колеги, ми звертаємось до всіх органів місцевого самоврядування. Ми будемо сьогодні ініціювати зміни, і якщо потрібно, вони приїдуть сюди і будуть дивитися, як депутати, які обиралися з території мажоритарних округів, будуть голосувати за ці зміни. Ми повинні повернути ситуацію навпаки. Ми повинні зробити децентралізацію, а головне, ми повинні зробити спроможні громади. Це головна сьогодні е, тема, яка має звучати в бюджетному кодексі. І головне, ми говорили з самого початку, що коли ми говоримо і приймаємо закони, це зовсім різні речі. Сьогодні до нас звернулися наші колеги з Вінниччини. Ситуація з призначеннями ще катастрофічніша. Ось, будь ласка, в Вінницькій області, в Чернівецькому районі було призначено Антонюка Олега Петровича, колишнього регіонала, який навіть після вбивства мирних наших людей на Майдані відмовився вийти з партії регіонів і засудити цей злочин. Сьогодні він голова адміністрації. Аналогічна ситуація склалася і в Тиврівському районі районної державної адміністрації Вінницької області, де призначили Мачая Леоніда Семеновича, який був до цього другим секретарем місцевого райкому Комуністичної партії. Це що, люстрація? Це що, те, що говориться і робиться однакові речі? Ми хочемо, щоб на це, на, на це, саме на ці призначення звернув увагу президент, розібрався, і давайте діяти так. Якщо ми говорили про люстрацію, це має бути люстрація. Якщо ми говорили про нові обличчя, це мають бути нові обличчя. Якщо ми говорили про децентралізацію, ми маємо зробити спроможні громади, а не лишати сьогодні останніх грошей міста районного значення та села і селища. А зараз я хотів передати слово в минулому міському голові Сарн, а зараз депутату Верховної Ради, моєму колегі Сергію Євтушку.
Шановні колеги, дійсно, маса запитань надходить до мене і до моїх колег з приводу дійсно прийнятого перед новим роком державного бюджету. Насамперед звертаються сільські голови і керівники територіальних громад малих міст, міст районного підпорядкування, бо немає відповіді насправді, чи, чи буде здійснюватись належне фінансування на їхню дошкільну освіту, в який спосіб буде здійснюватися харчування. Якщо взяти галузь культури, там теж дуже багато питань, тому що всі заклади культури Перебувають в комунальній власності територіальної громади села, міста, але здійснення фінансування на сьогоднішній день передбачається згідно положень Закону України про державний бюджет з районних рад. То, власне кажучи, тут питання без відповіді. Ми хотіли і наполягали, власне кажучи, і не голосували Закон України про державний бюджет виключно тому, що коли ми напрацювали правки, вони мали би бути чітко висловлені, зафіксовані і проголосовані у парламенті, лише потім в цілому голосувати через декілька днів Закон України про державний бюджет. Я також акцентую увагу на відомчі лікарні, які перебувають, до прикладу, навіть приведу державний заклад Сарненська залізнична лікарня Львівської залізниці, яка передається на фінансування з державного бюджету на місцевий бюджет. Тут теж дуже багато питань. Сам заклад перебуває на балансі у залізниці, а не в територіальній громаді, а фінансування має здійснювати місцевий бюджет. І, власне кажучи, немає відповіді, чи таке навантаження може дати правильний і нормальний об'єм фінансування для нормальної життєдіяльності і лікування в цьому закладі пацієнтів. Тому, власне кажучи, хотілося би одразу проголосувати такі правки. А якщо вже не, не, це не відбувається, то ми змушені будемо вносити вже правки в діючий закон. Дякую за увагу.
Шановні колеги, ще хочеться сказати, що іде тотальна недовіра до те- до того, що говориться, і до того, що робиться. Іде зараз тотальна недовіра до тих партій, які сьогодні представлені в парламенті. Активізуються міноритарні партії. Вони сьогодні хочуть перебрати безпосередньо повноваження захисників тих чи інших органів влади. Ми не можемо цього допустити, оскільки сьогодні ми маємо змінити е, настільки законодавство, що відверто на місцях люди отримали ту децентралізацію, про яку вони прагнули. І саме ми будемо звертатися до органів місцевого самоврядування, ми будемо збирати сільських, селищних голів і мерів, і ми будемо домагатися не просто прийняття, не просто голосування, а прийняття позитивних рішень щодо змін до Бюджетного кодексу в е, контексті децентралізації. Дякую.